З початку нового навчального року в Україні стартував традиційний місячник «Безпека руху – це життя». Його підтримав і Центрально-міський район Кривого Рогу, де за підтримки районної влади і представників Державтоінспекції для школярів загальноосвітніх закладів було організовано святковий захід з одноіменною назвою, покликаний на профілактику і попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму.
Культуру воспитания безопасности дорожного движения необходимо воспитывать с детства. И самое главное, что детям это нравится. У нас в настоящее время есть прямой интерес проводить такие мероприятия, участвовать в них, потому что действительно совершаются дорожно-транспортные происшествия с участием детей. И, кстати, не по вине детей, а по вине взрослых дети получают травмы различной степени тяжести, находясь в качестве пассажиров.
Я считаю, что это очень важно, потому как э, м, детям нужно это прививать. У нас очень много э, ситуаций на дорогах, очень много и детей гибнет в том числе. И я думаю, что никто, никто, как, ни- никто другие, как не мы, ну, должны это делать.
Захід відбувся на нещодавно відреконструйованому стадіоні «Спартак», трибуни якого зібрали учнівську молодь, аби не тільки розважитися від підготовлених організаторами номерів танцювальної та вокальної програми, але й закріпити для себе надважливі правила дорожнього руху. Їх нагадала присутнім агітбригада юних інспекторів загальноосвітньої школи номер вісімдесят п'ять.
первого сентября э, все школьники приступили к школьным занятиям. Естественно, дети идут в школу, есть дорога, поэтому э, максимальное внимание должны и водители, и школьные учителя на уроках э, должны детям говорить о том, как правильно переходить дорогу, как соблюдать правила дорожного движения. На сегодняшнем мероприятии, которое мы решили провести вот впервые в таком масштабе, присутствуют зрители три тысячи двести пятьдесят человек. А участников э, этого конкурса пятьсот человек. Э, Сделан он у нас в как стилизации, и э, проходят и конкурсы, и музыкальные номера.
Цікава і насичена за змістом конкурсна програма увібрала у себе парад автотехніки ДАІ, велоестафету за участю школярів та малечі, змагання між командами за титул найдисциплінованішого учасника дорожнього руху.
На дороге важно вести себя правильно, чтобы не нарушать правила дорожного движения, чтобы не угодить под машину и остаться здоровым после этого.
Только тот, кто не нарушает эти правила, он не попадает в разные неприятные ситуации. Если все будут не нарушать эти правила, тогда у нас будет больше, больше в стране порядок и меньше как аварий.
Певну перевірку знань правил дорожнього руху влаштували для малечі дошкільних навчальних закладів району, які теж взяли участь у конкурсі.
Загалом цього святкового дня жодна з команд не залишилася без подарунків та призів від організаторів. Захід «Безпека руху – це життя» пройшов у Центральному міському районі вперше і цілком можливо, що стане у подальшому традиційним. Головним його призначенням залишиться, як і цього разу, підвищення культури поведінки усіх учасників дорожнього руху, а в особливості дітей.